21 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 16 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 склади боєприпасів та артилерійський засіб рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника та продовжують заходи із розширення плацдарму на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Маріуполі, Токмаку та Бердянську пролунали вибухи. У тимчасово окупованій Макіївці Донецької області спалахнула потужна пожежа на газогоні, частина міст регіону залишилась без газопостачання. У тимчасово окупованому Донецьку пожежа зайнялась після влучання по місцю базування спецпризначенців та техніки рашистів. Повідомляють про 27 забитих песиголовців, 3 з них – офіцерня, 12 поранених та 2 зниклих. У тимчасово окупованому Криму в Керчі, Керич, пролунали потужні вибухи. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. У Саратові невідомі підпалили музей так званого СВО. Разом з нічними чергами за курячими яйцями у рейху вишикуються довжелезні черги за рибою. Зокрема, у Воронежі черга, як у радянському минулому, коли все в дефіциті, починаючи з туалетного паперу до совісті та свободи, і, звичайно, їжа. Світ виступає проти рашистської агресії. США переходять до наступного етапу посилення санкцій щодо нафтових доходів РФ. Ці санкції спрямовані на недопущення обходу стелі цін на морське транспортування нафти з РФ і посилення контролю за такими діями.
Після початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну, західні країни заморозили державні активи РФ на суму 260 мільярдів євро. Ці гроші можуть бути перераховані Україні в якості авансу з суми репарацій, яку рашистська терористична недодержава неодмінно сплатить за свою агресію проти України.